Чи залишиться Греція з євро? Головне питання, яке має бути вирішено під час повторного голосування у цій країні у неділю. Електорат має обрати одного з двох кандидатів – Антоніса Самараса або Алексіса Ципраса. Лідер лівої партії "Сіріза" Алексіс Ципрас обіцяє у разі перемоги переглянути умови фінансової позики у сто тридцять мільярдів євро, що її отримала Греція від Євросоюзу. Він має серйозні шанси на успіх. Консерватор Антоніс Самарас та його партія "Нова демократія" вважає, що саме зараз країна має вирішити, чи залишитись їй в єврозоні, чи повертатися до драхми. За останніми опитуваннями, "Нова демократія" претендує на перше місце на виборах. Європейські лідери тим часом закликають виборців Греції утриматись від радикальних рішень та ретельно все зважити, перш ніж заповнювати бюлетень. Умови фінансової угоди не будуть змінені, кажуть у Берліні та Брюсселі. Греки тим часом не хочуть позбуватися євро, але їх непокоїть скорочення пенсій, зарплат та робочих місць.